Ти у танок, більш не підеш ти у танок. Так, хто вам більше всього сподобався?
Під білий вінок, під вінок, більш не підеш ти у танок, більш не підеш ти у танок.
Чекайте, тут ще є. О, молодець, дівчина прокинулась. Тут ще є слова. Горіла сосна смерека, горіла сосна смерека, сподобав хлопець здалека, сподобав хлопець здалека. Горіла сосна смерека, сподобав хлопець здалека, сподобав хлопець здалека.
А як та сосна горіла, а як та сосна горіла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла.
Ну, молодці, слухайте, хто має бажання заспівати, підходьте, будь ласка, сюди. Ми на вас чекаємо. У нас же ж є співаки, підходьте.
Їхали козаки із Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ай ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Ай ти, Галю, Галю ж молодая, підманули Галю, забрали з собою. Поїдемо з нами, з нами козаками, краще тобі буде від рідної мами. Ай ти, Галю, Галю молодая, краще тобі буде, як в рідної мами. Галя погодилась, з ними спочинилась, та й повезли Галю темними лісами. Ай ти, Галю, Галю ж молодая, та й повезли Галю темними лісами. Везли, везли Галю темними лісами, прив'язали Галю до сосни косами. Ай ти, Галю, Галю молодая, прив'язали Галю до сосни косами. Розбрелись по лісу, назбирали хмизу, підпалили сосну і з гори донизу. Ай ти, Галю, Галю молодая, підпалили сосну і з гори донизу. Горить, горить сосна, горить і палає, кричить Галя криком, кричить, промовляє.
Ай ти, Галю, Галю молодая, кричить Галя криком, кричить, промовляє. Ой, хто в лісі чує, нехай той рятує, а хто дочок має, нехай научає. Ай ти, Галю, Галю молодая, а хто дочок має, нехай научає, а хто дочок має, нехай научає, темної ночі гулять не пускає. Ай ти, Галю, Галю молодая, темної ночі гулять не пускає. Їхали козаки з дому додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Де фагот? Покличте фагота.
Ага, зараз підійде так. Русланка, давай, давай будемо давати можливість співати людям. Шановні, шановні друзі, хто має можливість заспівати, підходьте ближче сюди. Підходьте ближче, не треба махати руками здалеку, підходьте сюди. У нас це караоке з Ігорем Кондратюком, підходьте сюди. Яка пісня наступна у нас?
Разом нас багато, нас не подолати. Е, Браття українці, е, патріоти, я маю троє сина, сини, синів, яких виховую в патріотичному дусі, яких прагну, щоб вони навчались в Лондоні, але жили в нашій ненці Україні. І за це я буду боротися до кінця. І прагну, щоб вся наша ненька Україна була в цьому дусі.
У нас зараз проводиться караоке. Будь ласка, будь ласка. Добре, добре, добре. Дякую, дякуємо за ваші слова теплі. І зараз, зараз ми оголосимо наступну пісню, яку...
Ми не здамося ні за яких обставин і будемо боротися. Я коли буду в Калуші через років п'ять, я зараз
Дай, будь ласка.
Ми нація, яка вимагає поваги до себе, яка буде, яка буде боротися за свої права, яка прагне до євроінтеграції. І якщо ми маємо іншу думку, я прошу за це проголосувати всю країну, підтримати або євроінтеграцію, або там але я взагалі виступаю за нашу незалежність. Прошу підтримати мене, я не відношусь ніякої сили і хочу, щоб ми були єдиною нацією, нацією українців. Підтримаємо, будь ласка, наші українські серця. Я дякую. Слава Україні!
Є, є, дякую, брате. Є е, пропозиція зараз трохи порухатися, а потім продовжити караоке. Нормально? Поїхали, рухаємося. Є вайфай вже у нас якийсь? Хлопці?
Біг небом крилатий пес, біг манівцями небес.
До речі, Майдан нагрівся на один градус.
Крилами бив, що хотів, те й робив, пес із блакитних небес.
Було плюс три, зараз плюс чотири, народ.
Попід небом стояв зі списів древній ліс, ліс зі списів був ні в року, зі списів козаків, що не ступиш і кроку, під небом стояв древній ліс.
От вам і унікальні вібрації. Скоро друга година ночі. Це найкраща друга година ночі в моєму житті. Є!
Ріс той ліс, та невдовзі проріс дрібним буденним вівсом. Виріс овес до саменьких небес, виріс овес до небес. Ріс той ліс, а чи був взагалі той ліс? Може був, та нема того лісу. Був той спис, та зріс, і нема того списа, і овес до саменьких небес. А десь там ген росте кривий дуб, на тім дубі повісився дід. Надто дивний світ, остогид йому край, той повісився дід, та й мене мамай.
Я хочу, щоб завтра на ранок всі новини знали, що на Майдані цілу ніч, цілу ніч стояли люди.
І зробес на той овес срави не шкодило псові, нехай шкоди не буде тому вівсові, на який насрав той пес. А десь там ген росте кривий дуб, на тім дубі повісився дід. На подивний світ, оставив йому край, повісився дід, на імення Мамай.
Чічка в віночку, продовжуй там робити справа все, все, що потрібно.
Новинка сезона. Арфы нет, возьмите бубен. От винта. Ніч яка місячна.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
От вам караоке.
Вийди, коханая, працею зморена.
Ну, вы понимаете, что это не вокал, это эскиз к вокалу.
Хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядем у кубочці тут під калиною і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Там чарівний ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить. А на стрункій, на високій осичині листя пестливо тремтить. Ген на стрункій, на високій осичині листя пестливо тремтить. Ти не лякайся, що ніженькі босії точиш холодну росу.
Центр вставляє всіх. Там народ теж зажигає. Права сторона, давай, давай.
Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках донесу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках донесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебедонько, ні дощ, ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.
Ой, там давай шутки!
Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно
У нас у Києві дощ, але все нормально. Люди стоять на Майдані.
І будуть стояти довго.
По техническим причинам отменяется.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийде коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Вийде коханая. Давайте, Пономарьов. Працею зморена. Хоч на хвилиночку гай.
Гей, гей, драндадей. А я беру собі Харлей. Я щось ти так не розберусь, бо вийшов ректор Білорус. А як танці то у село? Білі принесло.
Що стоїмо?
Та дівчата привітали,
В чому справа? Хто зігріє температуру?
Навари мені борщу. Все, що треба, покушу. А від початку до межі, ще на два гаражі.